Будь-який вибір – це водночас втрата. Коли ми обираємо щось одне, ми автоматично відмовляємося від іншого. І це може викликати внутрішню напругу і бажання відтягнути момент прийняття рішення. Чому ми боїмось пошкодувати про свій вибір? У нас може бути ілюзія, що існує якесь ідеальне рішення, де всі задоволені, ніхто не помиляється, немає втрат. Але в реальності так не буває. А прийняте рішення якраз знімає напругу. Ми саме тоді відчуваємо якийсь контроль над своїм життям. Важливо також довіряти собі і не шкодувати про свій вибір. Ви в будь-якому разі щось втратите, але й щось отримаєте. А коли рішення приймається на основі власних орієнтирів, таких як ваші цінності або ваші бажання, тоді рішення буде ну не те щоб правильним, але воно буде вашим. Тож, якщо вам зараз важко зробити вибір, справа може бути не в самій ситуації, а в страху. В страху помилитися або щось втратити. А це вже можна подосліджувати.